Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Держсекретар США Ентоні Блінкен зробив невтішну заяву щодо винищувачів F-16, які конче необхідні Україні для контрнаступу. Він заявив, що Україна отримає американські бомбардувальники F-16, проте знадобиться багато місяців, перш ніж українські збройні сили зможуть їх застосовувати. Справа не лише в самому обладнанні, це ще й навчання, це технічне обслуговування, це вміння використовувати його у військових операціях. На все це потрібен час. Якби завтра було ухвалено рішення про передачу F-16, то пройшли б місяці і місяці до того, як вони були б реально застосовані, сказав Блінкен в інтерв'ю CNN. За його словами, США працюють над передачею F-16 Україні, але цього недостатньо, оскільки потрібна ще програма навчань. Однак, за його словами, процес просувається. Раніше повідомляло, що F-16 Україна зможе отримати наприкінці цього року. Хоча група євродепутатів закликає зробити це якнайшвидше, оскільки від наявності бойової авіації залежить успіх українського контрнаступу. Наші пілоти зараз очікують початку навчання у Франції.